Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And first of all, let's check your homework for today. Давайте перевіримо ваше домашнє на сьогодні. Я сподіваюся, ви тренувалися в читанні тексту, і сторіночка 48, яка у нас була домашнім завданням, була на самоопрацювання. Exercise 1. Look and match words with the pictures. So, number 1, clue, it's this picture. Number 2, team, команда, так? Number 3, classroom, picture C, класна кімната. Number 4, stripes, лінії, picture E. Number 5, treasure hunt, пошук скарбів, picture D. Put the pictures in the correct order. Пригадайте, яким чином відбувалась історія. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. І в третьому завданні у вас повинні бути написані власні відповіді. Сподобалась історія чи не сподобалась, яка була підказка найлегшою, на вашу думку, а яка найважчою з історії. And now let's work with our students' books, page 70. Працюємо в підручнику, сторінка 70. Сьогодні ми розглядаємо звуки АУ, які представлені буквосполученнями OW, OU. For example, down, brown, mouse, house. Звук АУ всередині слова, але в даних словах ми пишемо OW, down – вниз, brown – коричневий, а в даних словах ми пишемо OU. Mouse – мишка, house – будинок. Будь ласка, запишіть дані приклади слів з кожним звуком. І також ми додамо ще декілька слів як приклади. For example, звук АУ, буквосполучення OW. Записуємо down – вниз, brown – коричневий, now – зараз, cow – корова, crown – корона, OU – mouse – миша, house – будинок, count – рахувати, loud – гучний, cloud – хмаринка. Можна записати ці слова, тренуватися у їхній вимові. Let's listen and chant this poem.
Activity 2. Listen and chant. Then say the words that have the ow sounds. The brown house.
In a small town there is a brown house. A cow is on the house and it can't get down. It can't get down.
Діти, це свого роду скоромовка. Ми повинні лише тренуємося, так? Тренуємося у вимові кожного речення. The brown house – коричневий будинок. In a small town – в маленькому місті. There is a brown house. Є коричневий будинок. A cow is on the house. Корівка на будинку. It can't get down. It can't get down. Вона не може спуститися. Не може спуститися. Let's pay attention to the words with the sound ow. Давайте знайдемо всі слова, в яких ми чуємо звук ау. Brown, house, town – місто. Знову brown у нас повторюється це слово. Знову house, cow – корівка, get down – донизу, спуститись донизу. Тренуємося у вимові цієї скоромовки і виконуємо наступні завдання на наступний урок наш, як домашнє. Exercise 1. Look and say. Назвіть кожну картинку. 1, 2, 3, 4, 5. Її можна кожну картинку також підписати. Назву кожної картинки записати в зошит, пронумерувавши їх. Town, down, mouse and brown. Далі ми тренуємося вписувати звуки OW або OU у віршик. In a small town there is a brown house. A cow is on the house and it can't get down. It can't get down. Пробуйте спочатку вписати олівчиком, не дивлячись, не користуючись підручником, потім перевірте себе і виправте помилки. Записати OW або OU в пропущені ось у нас місця.
And exercise 3. Розподіліть слова, запишіть ті слова, які з першої вправи зі звуком ау, але буквосполучення OW, і зі звуком ау, але буквосполучення OU. Слова, які в нас є в першій вправі. This is the end for today. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.